О-о-о! Virgin Maria від Jerry Heil. Поки я для вас тут готував величезний випуск про Джо Байдена, Джеррі Хейл випустила нову пісню Virgin Maria, якою намагається поставити крапку в історії на Євробаченні і, вочевидь, провести роботу над помилками. Отож, до тексту, відео, а потім і художніх образів. Вау! Ось ця перша частинка в автобусі, ретро-картинка, дуже динамічний кадр на фоні абсолютно мертвої композиції натюрморту із тіл людей. Зчитується просто кайфово. Коли в кадрі є якийсь розрив, конфлікт або нестиковка, усе це приваблює увагу. Але це лише перший кадр. Ого! Ха! У цьому моменті вона дуже схожа мені особисто за звучанням на Ріану. Такий агресивний вокал. Це щось новеньке. Я так розумію, Євробачення дало новий поштовх для Джеррі Хейл. Окей, і в нас знову натюрморт із людей. Дуже картинно мальовниче, неначе вони, не знаю, босх, не босх. Напишіть мені, на які картини вам це схоже. Але ось цей набір тіл людей, об'єктів і lifestyle натюрморту ем, виглядає дуже загадково, таємничо і навіть нагнітаюче. Що буде далі? Чи буде динаміка у відео? Знову ж, кадрували так, аби підкреслити Джеррі Хейл, її ніжність, жіночність, тут дуже багато кадрів з білизною. І, звісно ж, світло, яке підкреслює її силует. Знову виглядає усе це як застиглий в часі і в просторі колаж із людей, які перебувають в стані заціпеніння. Окей, для деяких це просто така п'яна вечірка після зустрічання Нового року, можливо. А можливо, це якась глибока психологічна от, е, застиглість, ступор. Можливо, це натяк на застій у геополітичних процесах і відсутність динаміки із сторони західних партнерів. О, ми маємо тепер тут ще й ікону. Хм. Погляньте, як релігійна тематика і святість поєднуються із побутовістю, приземленістю і звичайним людським простим життям. Оці натяки на просту, звичайну, таку навіть місцями совєтську е, кухню і, та, і цей посуд металевий, неначе це столовка просто. Окей, ну о, вставили туди Діву Марію. Мені особисто цей приспів нагадує трішечки таку під'їзд до приспіву. Мені хотілося більше динаміки і розвитку вже далі. Перший куплет просто бомбезний. По динаміці розкривається пуф, дуже динамічно і швидко. А далі йде таке плавне затягування в оцю хукову мелодичну частину приспіву, яка, в принципі, дуже пасує пісні. Вона зависає, знову ж, застряє в пам'яті. Але, а де, де розвиток?
Так, це театр, певно. Знову ж, доволі радянські меблі. А, так класно, що вони перебувають кожний у своєму світі і у своєму настрої. Відсутність взаємодії, за яку критикували Джеррі Хейл і Альону Альону на сцені Євробачення, тут навпаки винесена у фокус, неначе та життя людей застигло і в кожного воно відбувається окремо, а вони ось в своїй самості залишені самі собі. Що це за кадрування? Окей, погляньте, у нас трішечки тут більше з'явилося взаємодії із камерою і між учасниками. Тобто, ви бачите, на відміну від початку історії, ми маємо тут хоча б якусь тілесну взаємодію, вони розігрують кожний свою драму чи свою історію, стосунки. Ось нас пара, ось нас пара. Знову ж, кружевні ось ці елементи такого в'язання дуже делікатного, тонкого і інтимного одягу. Футфетіш, ноги-ноги біля чола. Окей, о, між ними пішов нарешті якийсь взаємозв'язочок і взаємодія з цими наушниками. Ось відчуваєте, як ритм починає об'єднувати всіх розрізнених і розкиданих поодинці людей в якусь спільну хвилю. Ми чуємо щось, неначе хорового такого наспіву декількома голосами. Але це не просто наспів церковний, типу там Russian Woman траля-ля. Тут йдеться про заклик, це chanting. Ви начитуєте його, скандуєте його буквально багатоголоссям. Втілення людей почалося з ідей. Цікаво, цікаво. Тобто вона неначе приєдналася до якогось каналу багатоголосся і озвучує їхні ідеї. Ага, тепер вона як лідер з цією стрілою. Чому стріла? Це відсилка. Я десь я це вже бачив. Десь цей візуальний референс в мене був. Марія Абрамовичус? Лук і стріла натягнуті між двома закоханими. Про любов і страждання, і трагедію, і оцю натягнутість стосунків в соціумі. Знову ж, вона співає I'm not a diva, I'm not a virgin, але тут купа релігійної символіки, хрести, ікони, статуетки Марії. Вона співає, що вона не цнотлива, але свою голизну ховає під дуже цнотливі і такі обережні домашні інтимні речі. Там буде далі більше і більше і більше всіляких інтимних речей на ній під кінець кліпу. Знову ж, всі ці светри, хрюшики, рюшики, в'язиво, плетиво, усе це створює таку домашність, наївність, дитячість.
Заразний, заразний приспів просто тянеться і затягує. Дуже інтимне кадрування ось цих ніг, носків і поза. Погляньте на її позу, наскільки ця поза протестна, вона розкинута ногами. Це називається manspreading, коли чоловіки сідають і, і розкидаючи ноги, загороджують простір усім іншим. Це взагалі-то прояв токсичної маскулінності, і це невічливо, тому що які б в тебе б не було причандаси, не треба розкидати свої ноги ось так. Але це поза сили і домінування, і тут її демонструє жінка. Чому? Далі буде зрозуміло. Ну, ось ця фейкова сльоза, не знаю, це таке трішки дитяче якесь загравання. Ну, можна було якось це графічно зробити, не знаю, не знаю, не знаю. Хрестик, окей, знову ж всі такі плавні, ніжні і трішки мазохістично страждальні рухи і пластика. Бачите, наскільки світло виставлено зверху, аби підсвічувати фігури так, неначе вони на іконі, неначе перед нами живий людський іконопис. Іконопис із, ну, місцями напівоголених людських тіл. Але вони перебувають, ці тіла, в природних своїх позах, проявах, взаємодіях, такими мікросхемами, мікросюжетами одне з одним. Ось тут цікавий кадр, коли дівчинка вигинається, у неї живіт знову ж випнутий вперед. Ось така поза, хоча вона не зовсім естетична і, типу, немає там нічого еротичного, вона свідчить про цю дитячість і вразливість. Коли ви підставляєте живіт, ну, згадайте тваринне царство. Тваринки так роблять, коли вони вам довіряють, або коли вони от відкриті, або коли вони ще малі. Ну і ця поза також про народження, початок, живіт як от енергія життя. Вау, тут заповільнили вони. І, до речі, у нас лише під кінець цієї історії нарешті усі учасники ансамблю об'єднуються в якомусь спільному русі. Вау, що білизна поверх одягу? Мереживна бра поверх одягу. Нічого не нагадує. Протест, фемінізм і так далі. О, ось це трішечки нагадує останню сцену із виступу на Євробаченні, коли там формувалася тілами така картина на підлозі, на сцені. Тут ми маємо це тільки в небесах. От люди, які своєю людськістю і своєю звичністю, простотою і такими, якими вони є, у своїй тілесності, підіймаються до якогось е, вищого небесного ідеалу. Divine – це не скільки святість, скільки ось ця, типу, піднесеність, духовність. І вони об'єдналися усі в цьому небесному танку.
Це були зйомки обкладинки для журналу «Сторожова вежа свідків Ієговів». Чи можливо ця пісня має глибші меседжі, які не стосуються релігії, а лише використовують інструментарій релігійних символів для того, щоб розповісти зовсім іншу історію? Давайте поглянемо у текст. Простота тексту пісні Virgin Maria насправді компенсується багатошаровістю та глибиною кліше і ключових слів, які розгортають цілі контексти і історії. Звичайний інтертекст, інтерконтекстуальність і постмодерн трясця. Поїхали. They say behave. Remember you are a lady. Wake up and pray. Be modest and be ready. Про що це? Вони говорять behave yourself. Вони говорять поводься правильно. Behave yourself – це поводитися правильно так, як потрібно. Remember you are a lady. Lady ви асоціюєте, вочевидь, з епохою вікторіанською, але етимологічно слово lady означає та, що місить тісто. Тому що ще далеко до вікторіанської епохи з германських мов до нас це слово прийшло як хлавдіге, і хлав – це була буханка, а е, dige – це knead, тобто місити. To knead dough означає місити тісто. Тобто lady – це не якась там вишукана панянка. Спершу це було позначення жінки, що була віддана дому, homage, і була покірна, obedient, кому? Власне, чоловіку, якого називали lord, тобто пан, господар. І це саме, і це саме те слово, що і Бог, Господь, lord. В англійській уже християнській традиції сім'я розглядалася як модель стосунків між Богом та, власне, Марією, Дівою Марією. Lord – чоловік і Mary як справжня леді, жінка, от, власне, вона була уособленням всього жіночного. І тому дівчаток тоді готували до шлюбу, роблячи з них справжніх леді. Мама мала навчити дівчинку усьому, що необхідно знати перед шлюбом для того, щоб бути гарною дружиною. Уже пізніше при королівських дворах слово леді набуватиме нового значення. Тієї самої вишуканої зразкової дівчини на виданні і жінки, яка готує себе до шлюбу, але ще має навчитися додатковим навичкам аристократії, співати, грати, підтримувати розмову і так здебільшого бути тупенькою достатньо, аби на тобі захотіли одружитися під час того самого сезону балів. Можете поглянути на Бріджертонів, абсолютно вигадану історію, яка, тим не менш, має чимало ключиків із тієї вікторіанської і довікторіанської епохи. У цій ж пісні Remember you're a lady означає пам'ятай, що ти та сама леді, поводься відповідно, і це голос пресингу суспільства. Wake up and pray.
Слово wake up – це не просто прокидатися, адже в англійській мові воно пов'язано із соціальною справедливістю, з боротьбою за права social justice, яка починається у двадцятому столітті, продовжує боротьбу за права темношкірих, але розширює її до інших вразливих соціальних верств. І тоді поняття прокинутися означало буквально прокинутися до усвідомлення власних прав, свобод і важливості боротьби за себе. У афроамериканській мовній спільноті того часу, те, що сьогодні називається A V A, ем, Afro-American Vernacular English, це слово матиме свою особливу сленгову форму – woke. Wake, woke, woken – три форми дієслова прокидатися. Але у цьому варіанті англійської мови використовуватиметься абсолютно аграматично друга форма замість третьої. I am woke означатиме я свідомий щодо своїх прав та багатьох інших соціально важливих питань. І у ті часи такі активісти, наприклад, як Мартін Лютер Кінг, будуть підіймати народ, особливо темношкірий та інші расові групи, на боротьбу за свої права. До речі, назви Black People і Black Person в англійській мові сьогодні є абсолютно нормативними, тому не варто усіх називати афроамериканцями. По-перше, вони не усі американці, по-друге, вони не всі африканці, і взагалі це дуже таки неоковирна назва. У цій ж пісні Wake Up and Pray має як відсилку до боротьби за свої права і того, що сьогодні на Заході крайні праві називають woke, wokeism, тобто крайній лівий прояв боротьби за свої права. А також це означатиме банально активну громадянську позицію щодо будь-яких проблемних питань. Слово pray – молитися походить з біблійного і релігійного загального дискурсу, але має відсилку культурну також до Мадонни і її пісні Like a Prayer, де вона, використовуючи релігійну тематику і символіку, а вона просто майстриня цієї справи, критикуючи церкву, її канони і зашкорузлість, пропонує абсолютно новий погляд на духовність, на духовність як вивільнення, власне, індивідуума, його особистості, його особистої ідентичності. Ну, власне, be modest and be ready звучить абсолютно антонімічно, тому що ти маєш бути скромною, а з іншої сторони маєш бути готовою до всього і такою бойовою. У другому куплетику маємо The time is slowly ticking, they say don't wait. Час повільно тікає, відбиває свій лік, а ти не чекай. Вони говорять не чекай. Who are you trying to be? Це try to be. Accept your fate. Ким ти намагаєшся бути? Просто прийми свою долю, змирися. Слово доля, fate, тут використовується як те, що сказане тобі, те, що тобі належить бути зробленим, тому що хтось так сказав раніше до тебе. І ти маєш виконувати його вказівку. Знову ж, це відсилка до попереднього куплетику з однієї сторони, а з іншої сторони до самого поняття загального фатуму, долі.
І тому подібного. Але далі буде конфлікт, і у приспіві буде протестний заклик. I'm not Maria, nor am I a virgin. Oh, я сказав am I? Та, але у тексті заради ритму пожертвували цією граматичною неточністю і поставили no I'm a virgin. Такі конструкції зазвичай передбачають інверсію. Nor am I a virgin, nor are you a virgin, nor is he a virgin. Тобто я ніяка не Марія і я ніяка не цнотлива. До речі, під час Євробачення Джеррі Хейл жартома заявляла, що вона дуже довго тримала цноту, і тому вона має певну подібність із Дівою Марією, коли вони намагалися з Альоною Альоною пояснити, який стосунок це має до їхніх історій особисто, але там ширший контекст, women power, pussy power і все таке. Насправді це протест проти очікувань соціумів. Не очікуйте від мене, що я буду святою, як Марія, і буду поводитись, тому що я, очевидь, людина. I might be diva, but a human virgin. Я могла б, в принципі, бути дівою, тією самою, як Марія, вочевидь, але ми знаємо, що діва в англійській мові позначає well-celebrated woman, да, тобто жінку, яка досягла чогось, жінку, яка стоїть на п'єдесталі, але людською її версією. І тут трішки відбулося текстове поглиблення. Не знаю, чи заплановувала, власне, авторка слів, чи автор, не знаю. Ем, адже діва не має ніякого стосунку, окрім слова divine, яке з ним трішки пов'язано, тобто святий, до, власне, Марії і Діви Марії. Хоча там, в принципі, декілька разів буде чутися українське Діва Марія саме. Але коли читати текст, як він є тут, то ми маємо наступне. Я могла б стати успішною жінкою, але її людською версією. Тобто наголос на людяності, на humanness, на гуманізмові навіть, ніж на тому, щоб просто бути такою борчиною за права жінок. І далі моя теза підтверджується в наступному куплетику. Друзі, те, що я знаходжу в тексті, не обов'язково усвідомлюється авторами і туди вкладається. Просто, якщо ви беретеся писати тексти якоюсь мовою, то будьте готові, що до кожного слова приєднується купа контекстів і значень і культурних кодиків, які туди заклали її носії. І вам цього не уникнути ніколи, тим більше, якщо ви беретеся за створення художнього тексту. Тому інтерпретації там будуть розростатися своєю мережею. Ось, наприклад, як у другому куплеті, в другій частинці ми маємо штовхування святості або божественності із людським, divine and human. I'm not Maria, diva, but a human. I'm not Maria, wakey, wakey, wakey. Це, по суті, заклики прокинутися і боротися за свої права, за себе, за щось, що перебуває під загрозою. І це дуже нагадує мені Мартина Лютера Кінга і боротьбу за права, і боротьбу за незалежність Америки, наприклад. Wakey, wakey, little babe, time to rise and misbehave. Wow, misbehave. Тобто вирудувати або навіть протестувати, rebel.
Маємо українську частинку: великі-великі втілення людей почалися з ідей. Тобто найбільші втілення людей починаються із певної ідеї, і ідея усього цього тексту насправді freedom. Wakey, wakey little girl, wakey, wakey little boy. Ми відійшли трішечки від чистої pussy power і надали цьому тексту дійсно інклюзивності і рівності. І далі вийде, вийде, здійме галас, не здавай себе без бою. Це така відсилочка до Вакарчука. Зрозуміло, що йдеться про resilience, стійкість, витривалість і непереможність. Ось тому часто, поки не зануришся у текст, усе здається просто феміністичним посилом, але там дуже багато різних нюансиків. І як на мене, особисто моє сприйняття тексту цієї пісні, то тут великий акцент зроблено, власне, на людяності, людськості. Але чому? Чому Україні зараз потрібно підіймати цю тему і чи потрібно? Адже з'явилося чимало пісень, які якимось чином зі стилістикою, музично або візуально заграють із релігійною тематикою. По-перше, Україна в цьому не зовсім унікальна. До Джеррі Хейл був величезний культурний спадок, і Діву Марію та увесь цей церковний біблійний багаж уже оспівали і перефразували в багатьох інших піснях. Ну, наприклад, хоча б Бійонсі з Дрейком, які співають в пісні «Mine» на фоні візуального лише ряду цієї самої П'єти Мікеланджело, де дуже біблійні новозавітні образи і пластика у кліпі. Потім у тексті Ріани на пісню Mother Mary ми мали і візуальне, і текстове втілення цього образу. Mother Mary, I swear I wanna change Mister Jesus, I'd love to be a queen. Це таке олюднення божества і святості та занурення їх у власне приземлене людське життя. У кліпі на пісню Tropical Лана Дель Рей використовує взагалі цілу біблійну епопею, починаючи від Єви і прирівнюючи її до Діви Марії, проєктуючи власну історію і власну життєву кризу і знаходження самої себе на біблійний сюжет. Elvis is my daddy, Marilyn is my mother, Jesus is my bestest friend, співає виконавиця, чим змішує поп-культуру і власне приземлене життя і намагання вилавірувати в цій культурі із біблійними ідеалами і тією духовною сферою, де Мерлін і Елвіс, Мерлін Монро в смислі, прирівнюються, власне, до Ісуса. Ну, десь так, на одному рівні. Bestest – це помилка, вживайте просто best. I, I sing the body electric, I celebrate the me yet to come. Тут, в принципі, все без помилок. Я святкую всю енергію тіла, власну тілесність, до якої ми нарешті добралися у двадцять першому столітті через заборони усіх століть перед цим.
Не рахуючи античності. I celebrate the me, я святкую саму себе, якій ще належить прийти. І це цитування Біблії, тому що той, кому належить прийти, це або про Месію, або про друге пришестя Творця на землю. І ось тут the me використовується як себе, свою ту саму версію себе, the me. Так, в англійській мові артиклі можуть вживатися і займенниками. Просто цього не вказують в усяких прескриптивних підручниках, правда? Тому що потрібно розуміти схемне значення тієї чи іншої конструкції, як от артиклі, і як воно реалізується в контексті, а не просто завчити список правил. Тому запрошую на свої заняття англійської мови, але не наполягаю. Кількість місць обмежена. Ну, а у пісні Мадонни Like a Prayer на сцені просто відбувається чорна меса, і ми маємо і в тексті "When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees, I wanna take you there." Я стою на колінах і хочу, щоб ти переді мною став на колінах. Ось про що йдеться. Мадонна, мабуть, виконавиця найбільш політичних текстів, які коли-небудь мені доводилося аналізувати, адже тут заховані просто цілі програмні тези і наративи. Спустися на коліна, якщо ти хочеш, щоб я стала на коліна перед тобою, буквально вона говорить. Цим самим кидаючи виклик ортодоксальній церкві, яка пропонує догмати, а не взаємодію і близькість та особистісність стосунків людини і Бога. Life is a mystery, everyone must stand alone. I hear you call my name and it feels like home. Можна перекласти "я почуваюся самою собою". Feel home, почувайтеся неначе вдома, або почувайтеся так, як вам комфортно. Feel home, right? Або bring it home, baby. Да, тобто, давай, пали, говори те, що маєш сказати, будь чесна з собою, да? Bring it home. Just like a prayer, your voice can take me there. Саме як молитва, твій голос може привести мене туди. Just like a muse to me, you are a mystery. Ти, людина, є для мене музою, і ти є моєю містерією, говорить вона, кидаючи знову ж протест католицькій церкві і релігії, яка була збудована на містеріях, згадайте середньовіччя хоча б. Ну або ж будь-якого мистецтва, таланту, духовності чи натхненності. Вона ж шукає цю натхненність в людях, живих, які її оточують. Ну а у пісні Like a Virgin Мадонна виправдовує тему кохання і транспонує образ невинної Мадонни, невинної Діви Марії на абсолютно людську тілесність. Gonna give you all my love, boy, my fear is fading fast. Мій страх зникає, кудись біжить. Been saving it all for you. Я все це зберегла для тебе, і ось візьми мою незайманість. По, по суті, занурюючи нас і буквалізуючи у тілесний аспект тієї самої духовної сцени непорочного зачаття.
Зрозуміло, що католицька церква була не в захваті. Її звинувачили в бласфемії, в богохульстві і у всіх смертних гріхах. Піком загравання Мадонни із релігійною тематикою і естетикою стає, власне, робота The Enlightenment та її фотозйомка для Vanity Fair журналу, в якій вона постає розп'ятою Мадонною, розп'ятою Дівою Марією, страждалицею, але дівою, яка є людиною насправді. Знову ж там іде шибка різних її хітів, але візуальна робота сама собою багато про що говорить. Тут у нас і свята вечеря, в основі якої сидить жінка, і ось ці пластикові корони, і з політичними лозунгами, і, власне, святкування себе, і святкування своєї тілесності, і своїх бажань і задоволень, і так програвання людських страждань, абсолютно людського болю, який не менш святий, як здається, виконавець. У пісні Jerry Heil протесту проти церкви відвертого як такого немає. Можливо, це прихований протест проти Папи Римського? Не знаю. Йдеться про інше. Російська агресія в Україні живиться тими самими консервативними наративами про моральну зверхність і вищість, духовність Росії, яка цим може виправдати будь-які нелюдські і абсолютно невіглаські антигуманні свої дії. Саме тому українцям потрібно для того, щоб вижити, відчувати, що правда, справедливість, вищість і людяність на їхньому боці, моральна вищість, моральна перевага, якої часто може не вистачати, коли ти бачиш розслідування, наприклад, журналістів про корупцію, яка десь просто зникає безкарно із радарів і поля зору. Україна не є найбільш корумпованою країною. В Україні є найбільш витіювата та системна корупція, але вона не найбільша у світі. А ось що не вистачає в інформаційному просторі, так це відчуття своєї моральної переваги та певної підтримки такої, якої б хотілося, аби нарешті покінчити із цим абсолютно нелюдським людожерським ворогом, який не має кордонів у своїй жорстокості. Саме тому кліп не акцентується на конфлікті між церквою і суспільством, натомість використовує церковну бутафорику і стилістику, аби показати, наскільки важлива людина, її життя, її тіло, її тілесність і її особиста духовність, її моральна вищість, етична вищість, яка народжується в ній, в оцих простих банальних умовах, таких же банальних, як, власне, ось ці зйомки, особливо друга частинка. Тепер по висновках. Мені перша частинка дуже сподобалася. Динамічна, класна, драйвова, новий вокал, освіжений, місцями просто вуф. Але хотілося б більше такого. В другій частині якось пісня стає надто повільною, кудись затягується і зникає динаміка. Хотілося б більше розвитку, не знаю, чи більше тексту потрібно, але не вистачило хоча б якоїсь, можливо, коди, можливо, Розвитку, кульмінації. Десь вона просто розчинилася в повітрі, так само, як ота остання сцена із кліпу. Напишіть, друзі, що ви думаєте, що вам сподобалося, що не сподобалося, і взагалі, чи простежуєте ви ось цю динаміку в суспільстві до потреби в якійсь духовності, містичності, якомусь запевненні у завтрашньому дневі і тому подібне. Ну і, власне, як вам новий образ і стиль Jerry Heil? Thank you so much for watching and see you next time.